Спочатку ми розімнемо наші пальчики. Зробила ось так і плескаємо в долоньки. Дві долоньки сперечались, хто з них краща визначались. Перша каже: я главніша, друга каже: я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності ми сила. Подивіться, малята, що нам з вами знадобиться. Кольорові такі стрічки і ось такі кружечки. Клей. Ось так. Беремо одне коло та змащуємо його клеєм. Клей не жалкуємо. Ось так. Потім беремо стрічку зелену і прикладаємо з одного краю. Навпроти неї прикладаємо іншу стрічку теж зеленого кольору. Потім беремо сині стрічки, прикладаємо сюди і навпроти теж сині. Залишились у нас червоні стрічки. Я прикладаю одну червону з цієї сторони, іншу червону напроти неї. Так само я роблю з іншими стрічками. Ось так. Потім я знову добре змащую всі ці стрічки тепер. Ось так.
І по черзі ми ось так не загинаємо, а прикладаємо край цієї стрічки до цієї ж стрічки. Синя, помаранчева, зелена. Та червона. Поки наша квіточка трошечки висихає, ми з вами домалюємо емоції. Наші квітки бувають різними емоціями. Одна квітка у нас буде радісна. Радісна отака. Одна квітка буде сумна. Одна емоція така зла, а одна емоція у нас буде, подивіться, яка це. Здивована. Подивіться, які різні емоції ми з вами намалювали. І зараз я пропоную вибрати ту емоцію, яка зараз у вас. Ось у мене радість. Я дуже в гарному, доброму настрої, тому я приклею сюди серединку саме радісну. Ось так. Беру і прикладаю. Подивіться, яка чарівна квітка, диво-квітка у мене вийшла. І кожну емоцію ви можете міняти, прикладаючи. Може бути, немає у вас настрою, злий такий у вас настрій. Може бути здивований, може бути сумний. І зараз я тепер чекаю на ваші роботи. Прийшов час прощатися. До нових зустрічей, мої любі!